Уявіть, що Карпати. Карпати ми піднімаємося.
Я, так. Ой!
От всі пропускають. Що?
Тут всі, тато, тут всі,
Всі падають в тому місці.
тут всі одну сходинку пропускають.
Обережно там сходинку не пропустіть. О, молодець.
В мене те саме, ну
Ой, як тебе сердечко б'ється, да?
От дівчата розумні, включила.
типу, чекай.
Вперед!
Та чекайте, бо що не полізу на людей.
Можна йти там чи ні?
Давайте, давайте.
Там завмерли.
Сюда, почекаємо.
Так все.
Давай тут почекаємо бабушку з дедушкою, давай.
А де вони?
Бабушки з дедушкою, короче, внизу.
Ну, бабушка.
І маму.
Бабушка, вони ж не такі швидкі, як ми, звичайно.
Все, походу, йдемо.
Можна. О!
Бо там ззаді не видно.
О, цепочка золота.
Так.
<laughs> То жарт. Ніхто нічого не...
Боже, то може голова закрутитись.
Круті схили. Ну, а що ти думала, так? Кожен день підніматися можна собі.
Да, то ми вже дійшли.
<laughs> Можна 20 кілограмів скинути. Тут зараз вітер буде. О, свобода. Ой, старість не радість. Ой. Хай живе ратуша. Фух.